Подія сталася десятого грудня в одному із сіл Уманського району. Між двома чоловіками, які разом розпивали алкогольні напої, виник конфлікт. Під час загострення сварки п'ятдесятишестирічний зловмисник схопив ніж та завдав своєму шістдесятиоднорічному опонентові кілька ножових поранень. Після цього відрізав йому голову. Сам чоловік пішов до сусідів і розповів про вбивство. Вони й викликали поліцію. Приводом жорстокого вбивства, зі слів підозрюваного, стало те, що йому привиділося, ніби товариш є російським окупантом. Зловмисника затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у вчиненні умисного вбивства частини першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. У суді підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування триває.